Продуктова база Делікат запрошує на роботу відповідальних активних торгових агентів. Бажано зі своїм авто. Заробітна плата від 4,5 тисяч гривень. Музика. Відкрита вакансія секретаря Діловода. Бажано з досвідом роботи та володінням комп'ютером і оргтехнікою на рівні вище середнього. Заробітна плата від 3 тисяч гривень. На виробництво для ресторанів проходить набір старших пекарів, старших кондитерів. Старших кухарів на холодний процес з досвідом роботи від одного року. Заробітна плата від 7,5 тисяч гривень, кондитерів, помічників, кухарів, кухарів у рибний цех, мийників, прибиральників приймаємо з досвідом і без досвіду роботи, навчаємо і надаємо можливість кар'єрного зростання. Ми пропонуємо роботу на новітньому обладнанні, стабільну заробітну плату, оплачуване стажування, харчування та уніформу. Ми відкрились. Мультибрендовий магазин дитячого одягу Зебра у Борисполі. В наявності брендові речі Англії, США, Іспанії, Німеччини і Туреччини. Все найкраще лише для ваших діток. Приходьте і додайте яскравих кольорів у життя вашої малечі. Магазин Зебра Київський шлях 4. Запрошуємо на курси крою та шиття для початківців. У нас ви навчитеся знімати мірки, конструювати, а також навичкам крою та шиття легкого одягу. Початок занять з 1 вересня 2016 року. Курс навчання триває три місяці. Заняття проводяться два рази на тиждень у зручний для вас час. Для запису у групи звертайтеся за контактами на екрані. Магазин Енком пропонує широкий вибір товарів для опалення, водопостачання, водовідведення, фільтрації та енергозбереження. До послуг магазину входять прорахунок обладнання, продаж, монтаж обладнання нашого профілю та подальше сервісне обслуговування об'єкта. У нас ви отримаєте професійну консультацію, якісне обслуговування і підбір матеріалів. Ми розробили систему сезонних знижок на придбання товарів та отримання послуг в нашому магазині. Запрошуємо до співпраці монтажників і монтажні організації. Курси іноземних мов GoodLine пропонують вам вивчити англійську, іспанську, польську, французьку та німецьку мови, навчання у групах та індивідуально, набір протягом всього року. Курси GoodLine. Відкрий для себе цілий світ. Підприємство Актив Капітал Буд» пропонує вашій увазі продаж наступних будівельних матеріалів: газоблок, цегла, дюбеля, цемент, гіпсокартон, профнастил, металочерепиця, саморізи. Крім того, компанія виконує весь цикл будівельних робіт, включаючи внутрішні, та після здачі об'єктів в експлуатацію продовжує їх обслуговувати, управляючи житловим фондом споруд. І прибудинкових територій за більш детальною інформацією звертайтеся за контактами на екрані Актив Капітал Буд, вулиця Січнева, 1. Очищена питна негазована вода від торгової марки Жива вода містить необхідні нашому організму мінерали, збагачена киснем та за хімічним складом, еквівалент Наталії воді. Замовляйте корисну натуральну живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Працюємо без вихідних. З питань розміщення реклами звертайтеся за контактами на екрані.